Нині наші молодята щиро вас вітаємо, наші скромні подарунки з бубена виймаємо. Одинаково для двох хочемо вділити, бо, як кажуть, не дай Бог, когось обділити. Тобі, молодий, подаруємо почечок травиці, щоб тебе не любили чужі молодиці. Нашій молодій ми подаруємо копійки, щоб її не любили чужі парубки. Молодому подаруємо почечок петрушки, щоб його хватало на жінку і на старшу дружку. Молоді ми подаруємо кору з дуба, щоб наша молода до року була груба. Нашому молодому подаруємо зелений огірок, щоб до року народився гарненький синок. Подаруємо молодята зелені листочки, щоб до року народилась малесенька дочка. Молодим ми подаруємо два отих горіха, щоб у ліжку у них було лише одна втіха. Горішки до огірочка дамо. Даруємо молодята салфетку на чотири канти, щоб родилися чотири сини і всі музиканти.
І всі музиканти.
Гарні аплодисменти нашим молодятам, шановні гості. Так, ну а для молодих ми гірко вже співали, ще не співали для дружбів і дружок. Ми не будем пити тую гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірко, гірко, гірко! Що то за цільовання таке? Ото хлопи тепер пішли, ні зніміть цього.
Дівчинка дає йому в губки, а він збоку. Що за хлопи пішли тепер, я не знаю.
А ну ще раз, файно так має бути. Ми не будем пити тую гірку юшку, нехай поцілує старший дружба дружку, нехай поцілує старший дружба дружку. Я не знаю, що має бути. То страшне з тими дружбами. Може, молодший ліпше зробить, ні? Ну, подивимось. Ми не будем пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку, нехай поцілує Другий дружба дружку. Гірко!
Я так.
Ну як смію цілувати дівку, га?
Нація вимирає.
Дівки захочуть цілувати, хлопці нідзються, розумієте? Та най буде, що ви з вами поробиш. Так, наші мами є в залі? Є? Є, добре. Ми не будем гризти ту гризну кістку, нехай поцілує свекруха невістку, нехай поцілує свекруха невістку. Гірко, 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 гірко! Мамо, де ви ходіть? Ходіть, мамо, скоренько, бо невістка захоче цілувати з вами. І файно варги на варги свою доню цілуйте, тепер вже ваша доня. Аплодисменти гості! І тако, чуєте мене? Зранку їй кожен ранок приносите каву. І кажете: сонечко, ходи кавцю пити. А ну, давайте скажіть, щоб гості чули.
Сонечко, ходи кавцю пити.
Аплодисменти мамі, так має бути кожен ранок. Що, мамо, можете сідати. Ми не будем пити з брудного горнятя, нехай поцілує чашу свого зятя, нехай поцілує чашу свого зятя.
Гірко, гірко, гірко,
гірко! Мамо, ходіть скоренько, зятя цілувати. Варги на варги. Вставай, вставай, мама до тебе йде. Під бурні аплодисментки гостей. Цілуємо зятя, файно має бути. О, молодець. До роботи ви тяжкої не заставляєте, зятя треба берегти. Тако собі легенько щось зробити, позамітати на подвір'ю. Так, щоб це не подвело. Так, на городі там кури таке, от, ну не тяжкої роботи не заставляєте.
Пити тую бурачанку, нехай поцілує староста коханку, нехай поцілує староста коханку. Гірко, гірко.
Все? То коханка? Жінка, а ні. Ми не будем пити тую бурачанку,
нехай поцілує
староста коханку, нехай поцілує староста коханку. Аплодисменти старостою поцілував. Молодець. Шановні гості, ми, звичайно, ще хочемо заспівати для наших дружбів, дружок, а також гостей.
Дружби заслужили.
Заслужили дружби, щоб для них зараз заспівати файні співаночки. А наш дружба файний хлопець, кучер напереді,
А кучери чотири лоші б'ються, як медведі. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Перша дружка ходить в школу, ходить в клас десятий, лівчик носить номер перший, капці сорок п'ятий.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Ой, хвалився той наш дружба, що має дзигаро, а дружки ся подивили, то під носом шмаро.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Летів ворон понад хату, та й сів він на дроті, сеї ночі молода
буде у роботі. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Чого дружки не співають, бо ся не навчили, вони би ся по весіллю дурно волочили.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Лізе дружка по драбині, а я зазираю, чи вона має той інструмент, на яким я граю.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Сидить дружка за столом, та й на локті сперлась, поглядає на тарелі,
ніби не нажерлась. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
А в нашої молодої дві чубаті курки, а в нашого молодого
два дружби придурки. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Чи ви чули, люди добрі, такую новину, що вродила перша дружка від дружби дитину?
А калина, а калина Верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Ой, не слухайте ви, люди, ті бабські язики, то не дружба задала, та
Зробили музики, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Чоловіче мій коханий, чоловіче любий, Україна така бідна, а ти такий грубий.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова.
Ой ви, вуйку, ой ви, вуйку, ви такі вусаті, а як були ви маленькі, то були шмаркаті.
А калина, а калина не верба, я дівчина,
я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина, я дівчина гонорова. Ой, піду я до ворожки та й кину на карти, все, що ми вам заспівали, співайте, як жарти.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а солома, а солома не полова, я дівчина,
я дівчина гонорова. А ну ще файно для наших молодят ще раз гірко.
Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода. Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода.
Гірко, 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 гірко. Аплодисменти підтримайте гості. Найкраща пара дві тисячі шістнадцятого року Гусятинського району Тернопільської області.